Упродовж цієї години будемо говорити про утилізацію медичних відходів. Як має правильно відбуватися цей процес?
Система охорони здоров'я продукує величезну кількість відходів, які можуть бути небезпечними. Неправильне поводження з медичними відходами ставить під загрозу громадське здоров'я як через прямий вплив, так і через загострення екологічної кризи. Адже високий рівень утворення відходів і низькі показники вторинного перероблення призвели до того, що в Україні до 90% медичних відходів потрапляють на сміттєзвалища. І про це йдеться на офіційному сайті Центру громадського здоров'я МОЗ України. Детальніше про утилізацію медичних відходів говоримо далі.
Ну і першим до нашого ефіру долучається директор лікарні Святого Мартина, що в Мукачеві Закарпатської області, Євген Мешко. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добре.
Тож, пане Євгене, розкажіть, будь ласка, як правильно відбувається утилізація медичних відходів на прикладі вашої лікарні?
Дивіться, медичні відходи, вони не відносяться до побутових відходів. Це інша категорія відходів, і вони по законодавству підлягають іншій процедурі утилізації, накопичення, зберігання і поводження взагалі з медичними відходами. Відповідно до норм, які зараз існують, медичні відходи потребують особливого поводження з ними. Відповідно, для цього розроблено алгоритм роботи з медичними відходами на підприємстві. Є спеціальні правила стосовно того, як потрібно з ними поводитися, як їх накопичувати, як їх обробляти, як їх накопичувати на рівні відділення, на рівні лікарні, як їх можна зберігати.
Налагоджуємо зв'язок з паном Євгеном. Пане Євгене, чи чуєте ви нас? Так.
Так, чую вас.
Ага, продовжуйте, будь ласка.
Так, відповідно, у нас працівники пройшли навчання і вміють поводитися з тими відходами. Для того, щоб, скажімо, їх утилізувати, є спеціальні фірми, організації, які мають ліцензію на утилізацію медичних відходів. Відповідно, у нас наша лікарня має укладений договір із такими організаціями. Після того, як відходи пройшли процедуру поводження на рівні нашого підприємства, ми їх передаємо по актах і оплачуємо їх утилізацію у спеціально ліцензійованих на це організаціях.
Тобто вони сортуються перед тим, як передавати її компанії, яка відповідає за їхню подальшу утилізацію.
Насправді нема особливого сортування. Колись було сортування. За старими нормативами потрібно було там розбирати шприци, пластик окремо, гнучкий пластик взагалі окремо, там скло, метал. Зараз сортування немає, тому що будь-яке сортування медичних відходів – це небезпека для персоналу, який з ними працює. Єдине, що зараз відбувається, це гострі колючі предмети, вони накопичуються окремо в спеціальну тару, яка не проколюється, і це безпека медичних працівників.
Пане Євгене, тут зрозуміло, коли медперсонал працює в приміщенні закладу, де є спеціальні контейнери. А якщо потрібно провести маніпуляцію на виїзді, то чи повинен брати з собою медичний працівник спеціальні ті контейнери?
Так, обов'язково. На відео, яке зараз прокручувалося, ви бачили невеличкі такі ємності. Це спеціальні ємності для накопичення медичних відходів, зокрема ріжучих, колючих. Туди можна викинути голку шприцом, кажучи. І саме такі контейнери можна брати на виїзд, і медичний працівник на виїзді використовує їх і, відповідно, туди складає використані вироби медичні.
Наступне питання, яке я вам задам, можливо, буде не до вас, ми і далі будемо про нього говорити з представниками міністерства і з Центром громадського здоров'я, але цікаво вашу думку теж почути. Коли медичний працівник робить всі ці маніпуляції, дотримується стандартів, це зрозуміло. А якщо, наприклад, такі маніпуляції робить просто людина вдома, є ж багато випадків, коли потрібно людині вдома провести ін'єкцію, і люди це роблять, в кого на постійній основі проводять ін'єкції, то люди ці теж мають утилізовувати всі ці медичні відходи у правильні контейнери?
Насправді законодавство зобов'язує це робити. І ін'єкції вдома вони не відрізняються від ін'єкцій в медичних закладах. Але я не знаю механізму, як це реалізувати на практиці. Тобто, по факту, люди не мають можливість здавати в спеціалізовані організації такі відходи. Тому не готовий вам надати відповідь. Можливо, органи центральної влади краще в цьому допоможуть.
Угу. Так, будемо і далі про це говорити. Ми вам дякуємо, що ви поділилися власним досвідом з нами, долучились до нашого ефіру. Євген Мешко, директор лікарні Святого Мартина, був з нами на прямому зв'язку.